В кожному серці, чи там радість, чи там перемога, і чи там повна про Ісус. Ми дякуємо Тобі. Для нашої перемоги Ти все оплатив, Ти вистрадав, Ти все звершив. І до самої преісподньої достав. Як ти копав, як ти томився, як ти в Гефсиманії молився, коли спали учні, Боже, врозуми нас і мене молиться. Молиться, молиться, мать запас оливи, запас масла і встрічать грядущого жениха для нашої душі. Помилуй, хто в депресіях, хто в проблемах, Боже, підніми, ти сильний, звільни від всякого духа, від всякої немощі, Боже, в ім'я Ісуса, зміцни дух, дух людський, Духом Святим, зміцни нашу віру, наше коріння, Боже, уповання тільки на Тебе, поміч тільки в Тобі, перемога тільки в Тобі, Господь, на Голгофі. І ми йдемо туди, нашими серцями, нашими молитвами, ми йдемо туди, де кувалось наше щастя, наша перемога, Боже, як Ти платив. І Ти все заплатив. Прости мене, прости моїх братів і всіх нас, якщо глибоко не копаємо, якщо звершаємо десь працю поверхнево, Боже, прости, помилуй, вдохнови і благослови кожне серце. Хай це світло Боже Твоє Воскресіння, хай це свято буде дійсно в нашому серці і в нашому житті в ім'я Ісуса. Тобі вся слава.
Ибо так говорит Господь, народ мой, Кламане Гестай, я веду тебя, Кламане Гестай, да и устрояю тебе верный путь, Крамане Гарса де Глабаде, даю силу духу твоему, дабы ты, обновляясь, мог говорить о милости моей, Клабаде Гарба де Глебе де Габаде Гефарай. Итак, ныне, Кламане Гестебе де Гарба де Клебе де Гесмайне, посмотри в сердце свое, народ мой, Кламане Гескебе де Гасто, Ребе де Гефарай, что ты ищешь и чем ты вдохновляешься данное мне время, Кламане Гейса, спасения твоего, Крабаде Гарба де Глебе де Гестебе де Гай. Обновись духом своим, Крамане Гаудес Тебе де Гесмайне, и пей из моего источника, Крамане Гаудес Тебе де Гесмай, и я обновлю и дам милость, Кламане Гибе де Фаралаудес Тебе де Гесмайне, и сердце будет чисто твое, Кламане Гибе де Фарба де Глайде, от всяких примесей, Кламане Гибе де Фаралай, дабы ты мог возрадоваться, как должно, Кламане Гибе де Фай, и эта радость твоя, она будет подкреплением для души твоей, народ мой. Алмиди Гаудес Тебе де Гесмайне, страха их не бойся, Крамане Гибе де Фай, ибо я за тебя, народ мой. Аминь.
Боже,
Мой печалюсь я, печалится сердце мое, благословен говорит Гуарда Глая. Стыду вашему скажу, некоторых я не знаю, Итак, приблизьтесь ко мне, взыщите меня, и я буду найден вами, Не просите благ земных, вы может но просите милости, просите мудрости, просите силы и духа для того, чтобы исполнить мою волю на этой земле. Амана
Боже, дякуємо Тобі, дякуємо за Твою настанову, Боже, за Твою благодать, що ще двері не закриті зовсім для нас, язичників. Ти милуєш, утішаєш, обновляєш, благословляєш, зцілюєш і дух, і душу, і нашу плоть. Боже, ми дякуємо Тобі. Трудись над нашими серцями в цьому зібранні, трудись в нашому житті, Боже, щоб ми дійсно були храмом Твоїм, живущого Святого Духу на кожному місці. Твоє воскресіння, Твоя перемога і Твоя слава, Господь. Ти достойний. І ми Тебе славимо, величаємо, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Загальним співом будемо співати пісню «Ісус Спаситель воскрес із мертвих».
Слава Ісусу Христу! Друзі, ми зараз зробимо матеріальне служіння. Всякий раз нам брати нагадують, Біблія неодноразово каже про це. І якраз, можливо, навіть і в цьому матеріальному служінні не все гаразд у нас. Тому давайте ми переглянемо і цей момент у своєму житті. І так, як каже Біблія, так будемо робити. Слово Боже каже, давайте і дасться вам. Ісус говорить ці слова. Тому хай Бог благословить всіх вас. Зараз брати пройдуть, кожен з нас зможе взяти участь у цьому матеріальному служінні. Робіть це від щирого серця, як для Господа. І Господь непримінно благословить вас і воздасть вам. Якщо вам зручно прийняти участь у цьому служінні, перерахувавши кошти ваші на банківську карту, на екрані висвітлюється номер банківської карти. Хай Бог благословить вас. А в цей час група буде співати пісню.
З воскресінням тебе, душа моя, якби не цей день, де б надія була, якби він не пішов на хрест, ну хто б зумів спасти тебе?
Там на хресті, коли останні краплі стікали,
Стікали,
душа моя свого відкуплення чекала.
чекала.
І він воскрес, подолав, переміг, так він зумів, Божий син на хресті. Ісус воскрес, подолав, переміг, лиш він зумів, Божий син на хресті для усіх. Він воскрес, він живий, живу і я. Тож радій і співай, душа моя. Ісус нас батьком помирив, від ада й смерті нас звільнив. Там на хресті, коли останні краплі стікали, Душа моя свого відкуплення чекала. Чекала. І він воскрес, подолав, переміг, так він зумів, Божий син на хресті. Ісус воскрес, подолав, переміг, лиш він зумів, Божий син на хресті. Для усіх, для усіх, для усіх, для усіх.
Слава воскресшому Ісусу Христу! Давайте, друзі, піднімемося на наші ноги і ще в молитві будемо дякувати Бога за Його любов, за Його милість. Боже наш, ми дякуємо Тобі. Ти люблячий Бог, слава, слава, слава. Ти так полюбив нас, що віддав Сина свого Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, який помер, взяв на себе всю нашу вину, всю нашу провину. Господи, і Він воскрес. Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі за це. Ми дякуємо за Твою турботу, ми дякуємо за те, що Ти піклуєшся про кожного з нас, за те, що Ти даєш нам те потрібне, те необхідне для життя. Слава, слава Тобі! Це Твоя любов, це Твоя любов до нас, Боже, це не наші якісь заслуги, а Твоя милість, Твоя любов. Ми дякуємо, Господи, у ці часи Ти даєш нам хліб, слава Тобі, Ти даєш нам воду, слава Тобі, Ти даєш нам світло, слава Тобі, Ти даєш тепло, Ти даєш усе необхідне, слава, слава, слава Тобі і тільки Тобі.
Господи, із того, що даєш нам Ти, в ім'я Твоє, для Твоєї слави даємо ми, просим всі ці пожертвування, поблагослови Ти, Господи, хай Твоє ім'я буде прославлене в цьому, нехай вся слава буде належать тільки Тобі одному. Господи, благослови кожного, хто приймав участь у цьому матеріальному служінні. Воздай своєю милістю, своїми благами. Ти знаєш потреби народа, вони сьогодні є, їх багато, але Ти Бог, Бог багатий милістю, наш Бог, а ми діти Твої. Хай буде прославлене ім'я Твоє, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сідайте, будь ласка, і зараз служіння хору.
Був смуток небеса, і сонце згасло в час, коли вмирав Спаситель світу, і кров текла свята з ганебного хреста, тягар усіх гріхів поніс.
Не може смерть любов здолати, а смерті жало нет, Ісус наш Цар воскрес, Він зруйнував гріха кайдани. Навіки він прославлений, навіки він піднесений, навіки він воскреслий, вічно живий, наш Бог живий. Здригнулася земля, могила вже пуста, не може смерть любов здолати, а смерті жало нет, Ісус наш Цар воскрес, він зруйнував гріха кайдани, навіки він прославлений, навіки він піднесений, навіки він воскреслий, вічно живий, наш Бог живий. Навіки він прославлений, навіки він піднесений, навіки він воскреслий, вічно живий, наш Бог живий.
Слава Богу! Друзі, сьогодні ми вже згадували восьмий псалом, псалом Давида, де він каже: устами дітей і немовлят ти закріпив силу задля ворогів. І сьогодні на цьому святковому служінні бажають взяти участь діти. Діти, група дошкільнят недільної школи, група «Зернятка» бажають прийняти участь у цьому служінні і прославити Господа віршиками. Просимо, хай Бог благословить вас.
Сонечко всміхається лагідно з небес. Люди всі всміхаються скрізь. Христос воскрес! З татом і матусею іду я в Божий храм, щоб віддать Ісусові честь і славу там. Він живий, співаємо, смерть здолав і гріх. З Пасхою вітаємо тут присутніх всіх.
Вигнали квіти, або їм спасіння, тому діти горять Воскресіння.
Радіють сьогодні ліси і поля, небесні простори і планета Земля. Бо сталося дивне чудо з чудес, із мертвих Син Божий у день цей воскрес. Воскрес, щоби нам дарувати життя, нев'янучу вічність душі майбуття. Прославим Його у святковий цей час, бо Він нам життя, бо Він нас від вічної гибелі спас. Славить Господа земля, луки, гори і поля, бо Христос воскрес із мертвих, ра, радість, ра, радість, ра, ра, радість сердеч, не нестерпна. Хоча минають швидко дні і не вмирає істина, хай чує кожен на землі, Христос воскрес воістину. Амінь. У небі світе сонечко і пташечка співає, що Господа Спасителя у гробі вже немає. Цей день багатий радістю, теплом і добротою. Христос воскрес! Співає дитячий хор зі мною. Слава Богу!
Слава Богу! Ми дякуємо вчителів недільної школи, ми дякуємо батьків і дякуємо цим дітям. Ми розуміємо, що це справа така складна, так нелегко працювати з дітьми, тому вся церква молиться за недільну школу. А зараз ми запрошуємо групу недільної школи «Емануїл». Вони теж бажають розказати вірш. Будь ласка.
Христос воскрес! Радіємо разом з небом. Нехай співає серце про любов Христа. Він все зробив, щоб ми були щасливі. Родився, помер, воскрес третього дня.
Щоби, коли Христос прийде у славі, зміг кожен з нас почуть Його слова. Ти вірний раб, війди в мої оселі, тебе чекає вінець вічного життя.
О, як же добре із Христом нам жити і вірити, надіятись, любить. Нехай Його чудесне Воскресіння завжди у вашому серденьку горить. Амінь.
Воістину воскрес, і сумніву немає. Хай ллється спів і проповідь свята. Він переміг, хай всі тепер пізнають, що Бог керує смертю і життям. Амінь.
Христос воскрес, радійте усі люди, бо вхід відкрився нам у небеса. Прийміть Христа, воскресніть з Ним сьогодні. Бажаю з Богом вічне життя. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас з цим святом Христового Воскресіння і <clears throat> хочу поділитися думками своїми, якими так от кожен рік, коли ми святкуємо це свято, приходять якісь думки, і ми розмірковуємо, що, що происходило, як Христос страдав. І от ви знаєте, кожен раз щось приходить нове, і понімаєш, що не все ти понімаєш. Все приходить. І цього року теж прийшли такі думки. І от ви знаєте, коли думаєш про це, про Христові страдання, і так сидів і споминав,